Доброго дня! У даному відео я розкажу за мою практику найбільш поширені помилки, які я зустрічав, які я чув, трапляються із клієнтами при оцінюванні роботи адвоката. Висвітлю, скільки ж коштує в середньому, я орієнтуюсь у цінах у місті Києві, скільки коштує адвокат у місті Києві. Отже, значить, на юридичному ринку, хто стикався, знає, що існує, умовно кажучи, два види юристів. Одні юристи – це юристи, інші юристи – це адвокати. Адвокати відрізняються від юристів тим, що адвокат здав кваліфікаційний іспит, має обов'язкові 2 роки стажу роботи, тобто, спрощено кажучи, адвокат – це гарантовано більш грамотний, більш якісний юрист. Оскільки залежно від вашого питання, залежно від глибини вашого питання, залежно від того, як воно вирішиться, можливо, вам буде достатньо послуг юриста, тобто спрощених послуг юридичних, або вам буде потрібен виключно адвокат. Отже, давайте розбиратися. Значить, юристи працюють в юридичних компаніях. Це найбільш масова категорія, багато об'яв в інтернеті. Така діяльність супроводжується тим, що є особи, які обробляють ваш дзвінок, ваше звернення, первинні особи, вони навіть не юристи, це менеджери, вони обробляють ваш дзвінок, переадресовують на юриста. Юрист бере ваше питання, тобто часто юристи вузько спеціалізовані, там, або там, юрист вміє там, складати позовну заяву про розірвання шлюбу, або юристи, там, наприклад, в кредитних відносинах, або юристи можуть супроводжувати ДТП, тобто це вузько. Ваше питання адресується юристу, з вами зв'язується юрист, озвучує умови роботи, що він може вам готувати заяви і там, чи позови, і такі позови, ймовірно, ви від себе будете підписувати, від себе подавати. Тобто він вам підготував документи і каже, за законом далі ви самі. Адвокати, в свою чергу, можуть працювати або самостійно, тобто адвокат каже, я адвокат, він суб'єкт, укладає як адвокат з вами договір, або адвокати об'єднуються, створюють адвокатське бюро, юридичні компанії, або адвокатське об'єднання, коли об'єднуються декілька адвокатів, мають штат помічників, штат там, офіс-менеджерів і так далі, які так само обробляють вашу заявку, але юридично ваш договір підписаний з адвокатом. І, зокрема, спілкування ви ведете в першу чергу з адвокатом, а адвокат потім ваше завдання там або навіть самостійно веде справу, або переадресовує роботу на своїх помічників. Щодо ціни, в середньому там, за моїм моніторингом, ціна консультації може стартувати навіть від безкоштовної, а якщо ми говоримо про оплачувану, від 500 до 4000 гривень, я вважаю, коштує повноцінна, я так називаю, консультація, тобто ви зустрілись з адвокатом, зі своїми документами, сіли, проговорили, почули перше враження щодо ваших перспектив. Також адвокат може брати додатково час на довивчити питання. І такі разові ваші переговори, вони можуть втілитися у письмову консультацію, що адвокат тезово надає вам відповіді, або усно. І на базі цієї консультації вже вам пропонується, якщо вам потрібно, подальше або там судове супроводження, або там в кримінальній справі кримінальний захист. Ось. Щодо безкоштовних консультацій, моє особисте відношення, що такі консультації, вони не будуть глибокими юридично. Так, певну інформацію якусь ви отримуєте в межах безкоштовної консультації, але однозначно, що витрачаючи на вас час, навіть якщо це юрист буде пропонувати вам перша консультація безкоштовна, все одно на вас витрачається час, і в подальшому така безкоштовна консультація буде компенсована все одно вашим коштом. Тому мій підхід, підхід мого адвокатського бюро, якщо цікаво, зводиться до того, що там я особисто, адвокати не надають безкоштовних консультацій, оскільки всі мають фах, і такий підхід, що якщо, наприклад, консультація коштує там у нашому бюро 2000 гривень, за ці 2000 гривень ви повноцінно з усіх боків отримуєте аналіз свого питання, і далі ви можете рухатись, наприклад, з такою консультацією до будь-яких навіть там юристів. Тобто ми можемо сказати, що ваше питання може вирішити така-то юридична компанія, знаємо там їх приблизний цінник, або там хочете скористатися нашими послугами, буде там трошки дорожче порівняно там із юристами. Далі, якщо оцінювати роботу погодинно, зараз всі договори Я особисто укладаю погодинно. Чому? У попередніх відео повідомляв, що погодинно легко перевірити, вам перевірити, що, наприклад, адвокат вам говорить, щоб підготувати позов, там, наприклад, самий простий, про розірвання шлюбу, треба витратити 5 годин. Відповідно, ви оплачуєте 5 годин, вам зрозуміло, ось є папір позов, ось витрачені 5 годин. Зрозуміло, що в складних справах складніші години. Цінник таких годин може, якщо там у інших адвокатів стартує від 500 гривень і у, там, так би мовити, спеціалізованих, досвідчених, кваліфікованих адвокатів одна година роботи може там бути на рівні 4 тисяч гривень, і я скажу, що це не межа. Тобто кримінальні адвокати, там цінник на рівні $100 за годину легко можуть озвучувати, або навіть в рази, в рази вищі. Якщо говоримо про складні кримінальні справи, де багато епізодів, складні обвинувачення. Тепер щодо судового представництва. Ось тут знову зрозуміла відмінність між юристом і адвокатом, що юристи у судових справах не можуть брати участь, а адвокати з огляду існування адвокатської монополії беруть участь у судах. Суди, представництво або захист у кримінальних справах розділяється, що якщо це цивільна справа, це подання позову, етап пройшли, і далі суддя призначає там за справу там 5-10 судових засідань. Якщо оцінювати судові засідання, участь адвоката в судовому засіданні від 2000 гривень. Є адвокати, там просять 4 і більше тисячі, там сюди включається там мінімальна підготовка до участі в судовому засіданні, участь в самому судовому засіданні. Зараз участь може бути як особиста в залі судових засідань в приміщенні суду, або зараз активно розвивається електронний суд, така участь може бути через відеозв'язок, тобто адвокатам стало легше, мінімальна кількість відряджень потрібна, оскільки через відео, там, перебуваючи в офісі, там належна якість зв'язку вже налагоджена, я можу взяти участь в будь-якому процесі, на будь-якому суді, в будь-якому суді України. Далі, якщо оцінювати ціну позовів, то зараз, знову ж таки, з розвитком цифровізації Багато є електронних спеціалізованих сервісів щодо позовів шаблонних. Наприклад, там, знову ж таки, <laughs> я звертаюсь завжди до розірвання шлюбу, тому що це самий простий позов, дуже легко від нього відштовхнутись. Самий простий позов онлайн, є онлайн-сайти, які там генерують вже в шаблони вносять ваші дані і видають вам на руки позов. Такий позов може коштувати від 1000 гривень. Якщо ви звертаєтесь до юриста, це до 5000 гривень, самий простий судовий позов. Якщо ви хочете гарантовано якісних послуг, звертаєтесь до адвоката, базовий позов буде коштувати від 5000 гривень, але тут є у вас важливий плюс, що якщо позов супроводжує адвокат, на підставі офіційного письмового договору ви сплачуєте гонорар оговорений, і потім у випадку виграшу належного представництва в суді всі належним чином сплачені суми суд стягує з програвшої сторони. Тобто тут і з'ясовується якість послуг, ваш підхід, і при належному документальному оформленні ви отримуєте відшкодування цих ваших витрат з програвшої. Суд присуджує, щоб вам були сплачені ті кошти, які ви сплатили як гонорар адвоката. Це такі основні моменти. Питання щодо конкретні, щодо гонорарів, відносин клієнт-адвокат, з радістю відповім, якщо ви їх поставите у коментарях. Намагаюсь бути лаконічним і повторюся, що завжди починайте вирішення своїх питань юридичних з окремої адвокатської консультації. Не потрібно, там, почувши, побачивши адвоката, вже сліпо йому довіряти. Отримайте одну, дві, три консультації, порівняйте ціну, про які я казав, орієнтири, що ви хочете отримати від цього представництва, і оберіть. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуємось, ставимо лайки. Дякую.